Ім'я – частина нашої ідентичності, але що робити, якщо хочеться його змінити? Або змінити прізвище після розлучення чи в інших життєвих обставинах? Про це у новому випуску «Право знати». «Право знати» – це спільний проєкт Т Р К «Тростянець» та Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Фахівці управління працюють у Сумській, Харківській, Полтавській, Чернігівській, Донецькій і Луганській областях і щодня допомагають людям вирішувати правові питання. У кожному відділенні створені всі умови для обслуговування громадян, незалежно від віку, місця проживання чи соціального статусу. Консультації надають кваліфіковані юристи, які працюють прозоро, за законом і в інтересах громадян. Про особливості зміни імені відповідно чинного українського законодавства розповіла керівниця Східного міжрегіонального управління Мін'юсту Ірина Свистун.
Зміна власного імені – це важливе рішення, яке іноді сприймається суспільством як щось незвичайне і навіть викликає інколи осуд. Але в будь-якому випадку це самовиявлення особи, і будь-яка особа має на це право. Передусім на зміну самого імені і його вибір, ну, я думаю, що впливають історичні та культурні тенденції. Незалежно від мотивів, що стають за цим кроком, кожна людина має повне право на його зміну, і українське законодавство чітко регламентує порядок здійснення такої саме зміни.
Які саме складові імені можна змінити?
Поняття ім'я в Україні охоплює три складові – це ім'я, по батькові і прізвище. Особа, яка вже досягла шістнадцятирічного віку, вправі на власний розсуд змінити будь-яку із частин імені, як одну, так і декілька. Наприклад, Артем може стати Сергієм, Миколаївна може стати Івановною.
З якого віку можна змінювати ім'я?
Підлітки віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років теж мають право зробити таку процедуру по зміні імені і закріпити своє волевиявлення, але тут повинно бути обов'язково дозвіл батьків або опікунів. У деяких випадках достатньо дозволу одного з батьків, це якщо один із батьків помер, визнаний безвісно зниклим чи померлим, є недієздатним або обмежено дієздатним, або позбавлений батьківського права. Також може бути тільки за рішенням із одного батьків, якщо дитина була записана в актовому записі зі слів матері, або саме ім'я батька було вилучено з актового запису.
Як відбувається процес зміни імені?
Прийнявши для себе важливе рішення, громадяни, громадяни можуть звертатися з заявою до будь-якого відділу реєстрації актів цивільного стану або до Центру надання адміністративних послуг. Звертаючись до фахівців відділу ДРАЦС, громадяни повинні надати, крім заяви, ще пакет документів. Це паспорт громадянина України та свідоцтво про народження заявника, свідоцтво про шлюб у разі, коли заявник перебуває у шлюбі, свідоцтво про розірвання шлюбу, якщо такий шлюб було розірвано, свідоцтво про народження дітей, коли заявник має малолітніх або неповнолітніх дітей, свідоцтво про зміну імені заявника, якщо таке раніше такий факт був, а також свідоцтво про зміну імені батька чи матері, теж якщо був такий факт. Фотокартку заявника і квитанцію про сплату державного, державного мита. За результатами розгляду заяви відділ формує матеріали справи та направляє їх до органу поліції для надання дозволу на зміну імені заявника. Поліція, в свою чергу, в місячний термін готує висновок про можливість зміни імені і направляє відповідні документи до відділу реєстрації актів цивільного стану.
Скільки разів можна змінювати ім'я?
Обмежень у кількості проведених змін імені законодавство не встановлює. А під час дії воєнного стану цю послугу також можна отримати у будь-якому відділі реєстрації актів цивільного стану, незалежно від місця проживання самого заявника по території України.
Чи можуть відмовити у зміні імені?
Відмова у такій послузі може бути у разі, якщо відкрито кримінальне провадження щодо заявника, або він перебуває під адміністративним наглядом. Також, якщо є наявна інформація про непогашену чи незняту судимість, запити іноземних правоохоронних органів про розшук такого заявника, надання неправдивих даних при подачі документів. У цих випадках особі може бути відмовлено у прийнятті заяви і у зміні імені.
Чи багато людей змінюють свої імена?
У порівнянні з попередніми роками кількість охочих змінити своє власне ім'я залишається на рівні. І проведений аналіз двох років свідчить, що така цифра у рік у східній юстиції становить тисячу двісті заяв.
У наступних випусках усе про реєстрацію народження, повернення дітей з-за кордону та інші теми, які допоможуть знати і захищати свої права. «Право знати» – спільний проєкт Т Р К «Тростянець» і Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Доступно, зрозуміло, для кожного.